Всім привіт! Мене звати Альона Зуєва, агенція по працевлаштуванню в Італії Work for You. Сьогодні у нас двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року і на сьогодні два, зараз двадцять друга година вечора. Вирішила попрактикувати проводити прямі ефіри саме о такій годині, подивитися, по-перше, як ви будете працювати, чи вам цікаво о такій годині проводити прямі ефіри. Адже багато з моїх клієнтів е, саме е, працюють до такої години і тому в цій годині вільні. Тому сьогодні прямий ефір. Прямий ефір на тему, як я проаналізувала. Я проаналізувала, від чого залежить ваша зарплатня в Італії, що на це впливає, регіон Італії, з чим ви можете стикнутися, що можна уникнути при роботі в готелях Італії, а чого можна не уникнути і просто бути готовим до тих чи інших наслідків. І перше, до чого ви маєте бути готові в Італії, це е, е, зірки, е, зірка готелю. Е, Адже чи це буде однозірковий готель, двозірковий, трьохзірковий, чотирьохзірковий готель, від цього будуть впливати умови праці вашої і зарплатні. Звісно, на це впливає багато факторів, сам робіт, роботодавець. Але загалом однозіркові готелі – це готелі, які не багато заробляють, це економ-класу. Тому ви маєте бути готові до того, що і ем, платити вам багато не зможуть зарплатню, що вам не нададуть, можливо, умов проживання чи харчування, або це будуть такі самі е, прості умови проживання або харчування. Але це буде мінімальна зарплатня, якщо це однозірковий або двохзірковий готель. Трьохзіркові, чотирьохзіркові готелі, що впливає на заробітну плату та умови праці. До речі, провела такий аналіз, що багато в готелі, багато в Італії готелів, які вважаються трьохзірковими, але можуть бути двохзірковими насправді, або навіть чотирьохзірковими. Тому тут потрібно вже розглядати сам, як виглядає роботодавець, як він розмовляє і взагалі, що він вам пропонує. В трьохзіркових готелях це зазвичай нормальна заробітна плата, нормальні умови праці, нормальні. Це може бути зарплатня від півтори тисячі на посаді покоївки, від півтори тисячі євро до двох тисяч євро із проживанням і харчуванням на сезон. І це не в залежності навіть від багатьох регіонів Італії.
Чотирьохзіркові готелі. Зазвичай в Італії чотирьохзіркові готелі працюють на протязі року. І вони працюють, це, це красиві готелі, це є сервіс. Тому ви маєте бути готові, що в чотирьохзіркових готелях багатьох Італії не надають проживання і навіть можуть не надавати харчування. І зарплата, ви просто приготуйтесь, може бути меншою. Вони виграють за рахунок того, що працюють на протязі року. Вони виграють тим, що вони забезпечують вам роботу на протязі року. Тому це може бути зарплатня тисяча двісті євро, в сезон тисяча чотириста євро. Вам не надають проживання і харчування, але ви чітко розумієте, що ви працюєте весь рік, що у вас є завжди робота, а не так, як сезонні працівники, які приїхали, через три місяці змушені щось змінювати, їхати і щось шукати. Тому це ось такі особливості, з чим ви можете стикнутися, і ви просто будьте готові. Бо ви можете приїхати в Італію і не знайти роботу, а можете знайти роботу і приїхати в Італію, там, звернувшись до мене до мо-, за моїми послугами. Але що варто е, якби зазначити, що при співбесіді по телефоні і навіть вживу вас можуть обманювати. Недавно, ось недавно на днях стикнулася з такою ситуацією, що все було обумовлено. Мені здається, що я вже все знаю про роботу в Італії. Я вже все-все чітко вияснила, про все домовилась з роботодавцем. І от ми приїжджаємо на співбесіду вживу, вже якби готові до роботи. І на місці виясняється, що зарплата буде менша, умови праці гірші, бо вони вже спробували, вони спробували, дали окрему кімнату е, працівниці, і їм це невигідно. Тому я ще раз наголошую, що всі ті для з вас, хто е, ще когось, е, хтось спробував працювати в готелі Італії і щось не вийшло, і ви завжди ще можете щось змінити. Адже, бачите, роботодавець спробував, надав окреме проживання працівниці і виявив, що йому це невигідно. І зараз він шукає на інших умовах працівників. І ту змушений звільнити, адже від початку так не домовлялись. Тому, як і роботодавці змінюють на ходу свої правила і щось намагаються змінювати, так і ви маєте право змінювати. Якщо ви спробували і в одному місці у вас не вийшло, у вас може вийти в іншому місці. Так як, до прикладу, я спробувала, поїхала в Лівіньо, всі тут сміються, що, боже, Альона така е, нерозумна жінка поїхала в Лівіньо з великою валізою.
Котики мої, а хто ж вам розкаже після того, як поїхати в Лівіньо з маленькою валізою? Хто вас потім, мої кохані, зрозуміє, що таке приїхати за кордон з валізою і де тебе обманули, де тобі розказали не про ті умови праці, де тебе заставили виконувати не ту якусь роботу? Хто вас зрозуміє? Альона. Альона зрозуміє, Альона навіть може позичити гроші, Альона навіть може заправити вам телефон. Бо я вже знаю, що це таке. Я сама з цим стикнулася, я знаю, що це таке. Тому вам і розповідаю. І зараз також продовжую проводити аналіз, проводжу співбесіди ще з Сардинією, як там все влаштовано, для того, щоб максимально забезпечити вам умови праці. До речі, от в Калабрії, от зараз проаналізувала умови праці. Ви просто маєте бути готові, що там зарплата нижча, але дуже красиві краєвиди, дуже красиве море. Але зарплата нижча, умови праці трошки гірші, контракт може бути менший, але ви виграєте іншим, там, краєвидами, можливістю помандрувати. Сардинія. До речі, досліджую також Сардинію для роботи в готелях та ресторанах Італії. Це зазвичай дуже великі готелі, тому вони надають гарні умови проживання для персоналу, вони надають гарну зарплатню зазвичай, і вони дають вихідний. Тому варто розглянути також для роботи ще Сардинію, для тих, хто ще не пробував. Я ще сама туди не була. <laughs> Як тільки поїду, відразу вам скажу, ви будете знати перші. Але розглядаю різні варіанти і з вами ділюсь. Як доїхати до Сардинії? До Сардинії є два шляхи. Туди або тринадцять годин на пароплаві, або на літаку за годину. Все ж таки на літаку краще, якщо ви заздалегідь заплануєте і е, придбаєте квитки економ. До речі, є готелі, якщо ви кваліфікований працівник в Сардинії, то роботодавець може оплатити вам дорогу, проїзд туди і назад. Це щоб ви просто знали, які умови праці вас можуть очікувати. В Ріміні тут, от я вам розповіла, двохзіркові готелі, не очікуйте нічого. Ви, якщо вам навіть і дадуть більшу зарплатню в двохзірковому або однозірковому готелі, ви просто приготуйтесь, що за цю більшу зарплатню вам доведеться більше працювати. Ось і все. Трьохзіркові, чотирьохзіркові готелі я вам розповіла. І ще раз наголошую, ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати про умови праці, про зарплатню в готелях та ресторанах Італії, про те, до якої роботи ви можете бути готові. І як роботодавці можуть вас обвести вокруг пальця. Ну, чи як це все сказати? Вони ніби не розуміють, що роблять. От. Тому ви можете приїхати в Італію з великою валізою, але стикнутися з тим, що вас можуть попросити виконувати більше обов'язків. Вам можуть на місці запропонувати меншу зарплатню, вам та багато чого, вам скажу чесно. Тому я з вами ділюсь цим, щоб ви знали, щоб ви знали, що роботодавці такі ж самі люди, вони так само шукають персонал, на якому можуть зекономити, знаєте, щоб краще прожити потім за ці гроші. Роботодавці такі ж самі люди зі своїми недоліками, зі своїми якимись проблемами. Тому вони шукають, як би це заробити, як би це зекономити. І, це, і так само страждають. Так само страждають, як і ви. Як і ви шукаєте роботодавців, які виконають свої умови праці, так і роботодавці шукають працівників, які дотримаються всіх своїх умов, зобов'язань і будуть гарно виконувати свою роботу. І вони так само страждають. Вони страждають від того, що десь зекономили на чомусь і не взяли гарний персонал, або невчасно вибрали цей персонал. Вони так само страждають через те, що поставили на якийсь персонал великі перспективи, очікували, що цей персонал буде щось виконувати і закриє їм всі їхні потреби, а, а персонал не, не впорався. Таке буває. І тому для тих з вас, хто ще в червні е, розчарувався або планує заробити, є ще така можливість. Ви ще можете заробити, адже є і є багато роботи. І ця робота є як в Сардинії, так і в горах Італії, так і на Емілія-Романья, або, як називається регіон Італії, Равенна, Ріміні і Річоне, Католіка. Ось це узбережжя. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, я завжди рада вам відповісти. І до нових зустрічей. <laughs> Бачу, нічого не змінилось від того, що я проводжу вранці чи ввечері, але дуже цікаво. Дякую всім. Пока-пока. Так.